Спецавтомобілем опломбовані, з охороною. Все за законом. Як і було заявлено, о тринадцятій тридцять без затримок члени окружної виборчої комісії номер двісті п'ять приступили до розвантаження бюлетенів для довиборів до Верховної Ради. Кандидатів у народні депутати зареєстровано аж дев'яносто один, тож і бюлетень чималий за розміром. Розібратися у ньому виборцю буде важко. Лупу давати не будуть, не передбачено законом, каже голова окружної виборчої комісії.
Ще в дев'яносто дев'ятому році була така ідея вже в тому керівному складі Центральної виборчої комісії зробити бюлетені для сліпих. Але ж на уровні розмов так і залишилося. Ні. Законом не передбачено нічого.
Та розібратися з прізвищами кандидатів час у людей буде. Скільки можна бути у кабінці, закон не регламентує, сказано лишень стільки, скільки треба для волевиявлення. Сам Микола Пунько бюлетеня ще не бачив, та й побачить його лише при підрахунку голосів. Аби чого не сталося, біля комісії чергує міліція. Охоронятимуть дільниці посилено і під час виборів та підрахунку голосів.
Є звернення Центральної виборчої комісії до правоохоронних органів, і правоохоронні органи повинні зробити все, даби не було якихось інсинуацій.
Про роботу самої комісії її голова вже звично каже – у штатному режимі. Питання про тиск на членів комісії відкидає. Все спокійно.
Всі дільниці приступили до праці, вісімдесят три дільниці. Всі працюють, кворум їх є у всіх. В п'ятницю вони отримують бюлет-, виборчі бюлетені.
сто сорок шість тисяч двісті дев'яносто виборців офіційно зареєстровано по двісті п'ятому виборчому округу. Скільки прийде на вибори, прогнозувати важко. Головне, щоб вибори відбулися. Чесно та без провокацій.